Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами готуємо рис з грибами і овочами. Як завжди, все дуже легко і просто. На гарячу сковорідку додаю соняшникову олію і відправляю смажитися цибулю і моркву. Коли овочі стали м'якими, я додаю сюди гриби. В мене печериці. І знову все смажу, доки гриби не випустять всю зайву вологу. Тепер додаємо сюди відразу рис і водичку і накриваємо кришкою, тримаємо на середньому вогні до готовності. Коли рис вже майже готовий, я додам спеції. В мене це сіль і чорний перець, і також трошки сухого часнику і паприка. Ще накриваю кришкою і тримаю на невеличкому вогні до готовності. Ось така смакота у нас вийшла. Нехай вам буде смачно. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал.